Всім привіт! В інтернеті натрапив на цікаве відео. На відео показано варіант робочої моделі гравітаційного генератора. На мій погляд, дуже цікавий варіант. Не знаю насправді, чи робочий він, чи не робочий. Ну, на відео показують, що нібито робочий. Але я хочу побалакати на цю тему, тобто дати певну свою оцінку даного варіанта робочої моделі, теоретично робочої моделі гравітаційного генератора. Ось, зробив я такий невеличкий малюночок. І на прикладі цього малюночка буду давати свої якісь оцінку, свою теорію і свої ну, такі невеличкі розрахунки. Отже, у нас є два колеса. Навколо цих коліс на якійсь певній ленті чи ремнях закріплені посудини. І існує такий якийсь компресор, який накачує повітря. Повітря виштовхує з посудин рідину, воду. Вся ця конструкція занурена в воду, виштовхує. І теоретично, якщо ми заповнимо повністю всі ці посудини знизу до верху повітрям, значить вони будуть виштовхувати рідину, і сила виштовхування, Архімедова сила, буде діяти у напрямку вгору. Так як ці посудини всі будуть порожні, тут повітря легко буде виходити з нього, то і теоретично має тут кількість цих посудин спричинити обертання цих коліс і далі роботу цієї конструкції. Отже, що ми маємо? Ми маємо радіус, тобто певну відстань від центра коліса знизу і зверху, точніше плече, на яке буде діяти оця сила виштовхування всіх посудин цих. Так, тоді об'єм посудин. Ну, припустимо, нехай кожна посудина має 10 літрів, так? Об'єму. Отже, кількість цих посудин помножити на 10 літрів і все це на довжину плеча. Ось і чи спричинить тоді обертання ця модель. І чи хватить у нас потужності цієї моделі, щоб працював компресор, тобто надати стільки енергії, щоб компресор закачував це повітря. Отже, у нас тут теоретично, що можна сказати? Логічно, що якщо у нас чим буде більша кількість посудин, тому що заповнювати нам потрібно потім одну посудину, тобто кожну наступну посудину. Якщо ми одну посудину заповнюємо, всі інші будуть вже працювати на дію обертання. Точніше, нам потрібно, щоб повернути, щоб оця відстань пройшла, тобто повернути настільки колесо, щоб пройшло дану відстань від посудини до посудини, щоб наступна посудина могла заповнюватися, тобто повітрям. Так? І буде тут певний тиск, тобто відстань, да, глибина. Тобто, чим буде більша глибина, тим буде більший тиск, який потрібно подавати з цим тиском повітря, щоб воно перебороло цей тиск, який буде в цій точці, де буде виходити повітря, і виходити, значить, заповнювати тоді <clears throat> оцю посудину. Також кількість, треба розуміти, що кількість тиск, значить, повітря, яке тут буде зжате, точніше, кількість повітря буде, ну, вже не 10 літрів, яке треба буде, а це 10 літрів, це, скажімо так, із зжатого повітря. Тобто доволі таке значно. Але чим ми візьмемо більшу відстань, тобто більшу цю висоту, чим більша буде висота, тим більше ми зможемо розмістити посудин, які потім можна буде, ну, заповнюватись, будуть вони заповнюватись теоретично, і зросте об'єм цих посудин, які будуть значно давати більшу. І чим більше, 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 допустимо, чим більше будемо подовжувати цю відстань, тим більше ми зможемо розмістити цих посудин 10 літрів, кожна, яка буде мати <clears throat> об'єм 10 літрів, і нам потрібно на ту ж саму відстань буде переміщувати, але вже об'єм буде діяти більший. Єдине, що буде у нас тут, то, точніше, ну ж, радіус у нас не змінюється, тобто плече не змінюється, змінюється тиск. Тобто, чим ми зробимо його вище, тим буде і <clears throat> більше посудин, але і в свій час буде ж і більша глибина, значить, тиск буде зростати, який нам потрібно. А це буде зростати тиск, значить, зростати буде і кількість самого повітря, тому що його потрібно буде зжати, тому що повітря в нас, чим більший тиск, тим сильніше воно зжимається. Отже, яка в мене появилась до цього ідея? Тобто сумнівів тут багато, чи буде воно працювати, потрібно розраховувати. Але є ще такий варіант. Ось я хочу, якщо ми візьмемо не два колеса, а все це помістимо на одне колесо. Це така вже чисто суто моя ідея. Якщо ми помістимо на одне колесо, Розмістимо посудини так, у вигляді парашута, да, вони тут будуть десь кріпитися і не будуть перевертатися. А що ми зробимо? Ми зробимо у верхній частині посудини клапан, який в верхній точці буде відкриватися, випускати це повітря. Так, об'єм, тобто речовину буде випускати речовину і виходити. Все це воно буде обертатися і буде закріплено всього-навсього на одній вісі, на одній осі. Що нам тут деякі переваги? Перевага в чому? Зростає радіус. Тобто у нас вже буде десь не ось тут, якщо у нас би було так, менші, а зросте радіус, який буде діяти, от ця посудина буде діяти, ці посудини, які знаходяться за межами того, що могло бути, будуть виходити сюди і діяти на більше плече. Тобто, якщо перерахувати, ми маємо перевагу. Таким чином, чим більший діаметр, тим більше ми посудин можемо розмістити навколо цього діаметра, з таким самим проміжком, з таким самим об'ємом 10 літрів, таким самим компресором. Якщо ми будемо закачувати сюди повітря, воно також буде виштовхувати так, і буде так само спричиняти силу, яка, ну, рідина, також ця модель буде погружена під воду, так само буде сила виштовхування діяти на всі посудини і на радіус. Тут потрібно на кожну посудину рахувати свій, якщо від центра, якщо провести вертикальну пряму, то от кожна посудина буде мати свою довжину плеча. Але чим ми виграємо? Виграємо, по-перше, збільшується це величина плеча. І ми все це помістили на одній осі. На одній осі. Тому буде менше сил опору в даній моделі. Але фішка в чому? Чим більше буде діаметр, тим більше також буде глибина, і тим більше буде також тиск, який нам треба побороти. Точніше, це все треба перераховувати. Але якщо ми візьмемо і перевернемо цю модель, то ми получимо те ж саме, але можна заповнювати все це не повітрям, не опускати цю всю конструкцію у воду, а заповнювати ці посудини рідиною. Ось заповнилась посудинка рідиною. І далі пішла наступна, на це ж місце прийде, теоретично, так, і заповниться. І в нас вийде кількість заповнених посудин. Внизу відкривається клапан і випускає цю рідину. Далі, то що в нас виходить? Ми Підіймаємо порожні, а опускаємо наповнені посудини. Чи буде це працювати? Чи не буде, тут потрібні розрахунки робити які. Тобто, у нас є висота. Чим більший діаметр, звичайно, будуть зростати кількість, ми зможемо розмістити по 10 літрів, кожна посудина, яка буде мати 10 літрів, чим більший діаметр, значить, тим більша довжина кола. Тим на певну одиницю там відстані, нехай там буде, скажімо, якісь ну, там 20 сантиметрів, скажімо так, посудина від посудини буде. Тобто на кожних 20 сантиметрів ми можемо розмістити по посудині. І чим буде більший діаметр, тим більша довжина кола, тим більше цих посудин ми розмістимо, кожна яка буде мати об'єм 10 літрів. Тобто зросте об'єм, зросте потужність, тут точніше маса і вага, яка буде діяти на спричинення обертання колеса. Маємо одну вісь, що буде, ну, значно поліпшувати роботу цієї моделі. І думаю, що буде також, звичайно, буде зростати і загальний, тобто середній, скажімо так, радіус. Якщо ми перерахуємо, на кожне плече буде кожної посудини своє. Якщо ми перерахуємо, то це десь приблизно так. Але навіть якщо б і теоретично взяти, зробити, що в нас приблизно було б, ну, тут треба розраховувати, тому що якщо ми будемо просто подовжувати з двома колесами, так, і можливо воно десь на те і вийде, можливо, тут буде більше. Але плюс це 100%, що в нас одна вісь, і все це посаджено на одну вісь, на одну точку, навколо якої має обертатись. Тут це 100%, тут навіть можна і не думати. Це буде перевага в цій моделі. Отже, при збільшенні цього діаметра збільшується кількість речовини, на яку буде діяти сила гравітації і теоретично спричиняти обертання. Плече, на яке буде діяти, також зростає. Чим більше діаметр, тим більше зростає. Так, оця кількість. Тобто у нас чи поборять ці сили, точніше не поборять, а вони то поборять, але чи хватить тої енергії, яку буде виробляти цей даний генератор для того, щоб закачувати на певну глибину, точніше, чим більший діаметр, тим більше це буде висота, більший тиск, значить потрібно надати більше енергії, щоб закачати в цю посудину верхню рідину. Щодо самої, значить, клапана, ну, це дуже там незначні витрати енергії, і це можна зробити там, ну, автономно, щоб з кожної посудини потім зливалася ця рідина. Ось маю таку ідею щодо даного принципу робочої моделі, теоретично робочої моделі гравітаційного генератора. Кому цікава дана тема, будь ласка, пишіть. Можете доєднатися до групи «Хвороба гравітація» в Facebook, де я описую свою попередню теорію, свій попередній варіант робочої моделі гравітаційного двигуна, як ідеї, як самої ідеї, тому що я не стверджую, що воно буде працювати. Це всього-навсього теорія. Теорія. Тобто, будь ласка, кому цікава ця тема, давайте будемо працювати разом. До побачення, до наступного відео.